I think worldwide uh, clinicians agree that chronically traumatized people should be treated in phases. Мені здається, що по всьому <реку> світу клініцисти сходяться на тому, що люди, які були хронічно травмовані, повинні лікуватися за допомогою певних фаз. Тобто їхнє лікування, терапія повинна перебігати за певними фазами. Of course,

Whether um, stabilization is actually necessary. And there are even now some publications that say it's not necessary, you can immediately. Start with trauma treatment, so to say. I have to tell you that these publications come from people who have no experience with chronic trauma. They have experience with um simple, quote, unquote PTSD. І зразу мушу вам сказати, що це публікації людей, які не мають досвіду терапії хронічної травми. Тобто, це люди, які займалися лише в лапках простим ПТС, But even so they claim that with complex PTSD you can also um, work with traumatic memories much faster. Але вони тим не менше заявляють, що навіть при складному ПТСР ви можете значно швидше починати працювати з травматичними спогадами. And I'm sure there will be one or two exam patients that can do that, but the majority really gets.

Тому що при комплексній травмі ми говоримо зазвичай про тих людей, у яких травмування почалося, коли вони ще були дуже молоді, або маленькі, і пізніше впродовж їхнього життя ця травма знову ставалася у багато різних способів. А вот тюсісі імпи по пінтрауматайздач children is that there are really what we call deficits in integration. So there's not a good base. Якщо uh, ми говоримо про людей, які отримали травму у дитинстві, то у них зазвичай є багато різних дефіцитів в розвитку, і в нас немає хорошої основи для роботи. Often they were not safe, uh, not only in terms of physical sexual abuse or violence, but also because they did not. grew up with safe attachment relationships. And that's why a majority of the people who have been chronically traumatized first have to learn how to regulate themselves. Тому люди, які страждали від хронічної травми, спочатку повинні навчитися саморегуляції і самозаспокоювання, перш ніж ми зможемо перейти до терапії травматичних спогадів.